На конденсатор поставив заземлення. Заряд конденсатора нульовий. Даю живлення. Менше секунди кіловольт. Всім вітання! Сьогодні вже одне відео коротеньке вихідного дня виклав. Сьогодні субота, на завтра буде неділя. Щоб не перевтомлювати відео в один день, це відео викладу в неділю завтра. Так що відпочивайте і насолоджуйтесь, і одночасно міркуйте, чи все ми знаємо в фізиці. Думаю, що ніхто не заперечить, що якщо у нас є катушка, от вона стоїть у нас всередині, є два кінці, якщо на них на кінцях міряти напругу, то напруга повинна бути однакова. Тобто це класика так говорить. А коли вже включається у нас ефіродинаміка, зустрічні потоки, які один одного доповнюють, трошки буде по-іншому. Значить, розкажу суть експерименту. Значить, стоїть качер один, качер другий, високовольтна ця горизонтальна, вони однакові по довжині, але різні по напрямку. Одна права, друга ліва. На катушці будемо міряти з допомогою вилки Авраменка. Вольтметр контролює заряд конденсатора. На конденсаторі постійна напруга, режим тисяча вольт. І робимо замір. Так, торкаюся на один провідничок. Напруга п'ятсот п'ятдесят п'ятсот шістдесят. Тепер стаю на другий. Так, напруга менша. п'ятсот тридцять. Так, зараз поміняю руку. Так, так буде зручніше працювати. От стаю сюди. Так, тут у нас напруга п'ятсот вісімдесят. Стаю на другий. Напруга, ну, майже вісімдесят вольт різниця. На одній катушці два різних показника. Саме оце якраз і такі прості експерименти підтверджують теорію саме руху енергії що вона рухається не в провіднику, а над провідником, і є напрямок захвату енергії. Тобто, коли у нас в провідничку вона з одного кінця має, хоча тут і зміна напруга, але зміна напруга енергію також має напрямок. От, так само те, що на катушках Тесла є холодний і гарячий кінець, хто займається цими технологіями, той знає. Я також демонстрував, якщо ми беремо лампочку, от таку, от, то вона у нас світиться. От тут вона у нас засвічується, тут вона у нас не світиться. Так само і тут буде. Тут не світиться. Доходимо. Так, зараз секундочку, руку поміняю. Так. Тут у нас яскраво світиться, тут вже майже не світиться. Ну, видно, потужність наростає. Тут у нас от захватується. Так само і тут. Тут яскраво горить, тут починає притускати. Тобто у нас енергія рухається в певному напрямку. Це вже свого роду такий ефірний потік. І оцей простенький експеримент фізики, згідно класики, пояснити не зможуть. Тому що на одній катушці різний потенціал, це вже трошки протирічить класиці. Таких казусів ще буде багато. Вивчаю, ділюсь. Всім успіху і до нових зустрічей!